Всім привіт, народ! Слава Україні! Наступна ніч, дорога до трактора. Зимно так, що зуб на зуб не попадає. Туман, бачите самі, що ніфіга не видно. Ось я свічу камерою. І не видно нічого. Але радує одне. Примерзло капітально. Ну і що? Правильно. Беремося до роботи. Побачили знайомий силует. О, фух. Так. Виглядаю я, певно, як знаєте, з того кіна а, післязавтра. Холодно просто караул. Йти мені до трактора метрів триста, а змерз як цуцик. У-у-у. Прогріваємо трактора. У нас зараз мінус три. І пробуємо їхати в поле. Сьогодні мало би бути набагато цікавіше. Коротше, той раз не такий вдалий виїзд в мене. Е, наразі е, йду спати. На дорозі ніби гарно все примерзло, а от на кукурудзі Ніфіга воно не примерзло. Хіба ще поїхати на, на буряк попробувати. Ну, коротше. Ну ладно, їдемо ще на буряк глянемо. Може там піде. На кукурузі взагалі ніфіга не замерзло. Каток ліпить і все. І, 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 і на тим квітка. Не йде і все. От на буряку може примерзнути покруче і може і піде. Їдемо глянемо. Нас ще тих півгодини не спасе, може щось вийде. А ні, то лягаємо спати до годинки п'ятої, поки добре не хапне. Зараз от друга добігає. Я думаю, за три годинки мало би хапнути. Ну, але все одно, їдемо попробуємо. Сидіти без діла не хочеться. Так, на буряку теж ніц не пішло. Є проблемка свіжа на катку. Ну, блін, ну ж вийшов. Примерзає класно, чого воно його ліпить, хрен його знає. Так, обірвало два болти. Я думав, що то тільки один. Зараз треба ще другий шукати. Блін, і той короткий, і той короткий. Треба, значить, десь ремні ставити. Так, тут обриває досить часто мені болти, якщо величезна нагрузка, а тут вона величезна. Е-е- Міняємо болти і, певно, ще раз поїдемо на кукурузку, попробуємо, поки я метнувся на буряк, пройшло біля годинки часу. Примерзло, блін. І хочеться, і колиться, і, і ніфіга не виходить. Добре, міняємо болти і їдемо далі. Так, поміняв я болти. Чесно скажучи, ще той був квест. Е, попасти їх вночі самому. Нічого, вроді нормально. Ну і парадокс залишається. Мінус три на дворі. Примерзло просто капітально. А катка заліплює. Нічого, їдемо ще одну спробу робимо. Фух, змерз як цуцик. Е, парадокс. Я вам скажу, що той, то коли міняєш болти і змерзаєш, пальці до ключів примерзають. А виїжджаєш в поле, а воно не примерзло ні разу. Ото я розумію парадокс. Нічого, їдемо ще раз пробуємо, як ні, то лягаємо ще кімарити на годинки три. І тоді над ранком по-любому мусить піти. Та мінус три, вітер. Мусить хапнути. Так, народ, ну, скажімо так, з горем пополам робота йде.
А, тяжко, важко, трішки налипає на каток, але ще можливість, а, можливість очистки є. А в одному місці трошки підбуксовує, приходиться розвертатися і працювати зверху вниз. Але саме головне, не стоїмо, працюємо і, ну, скажімо так, не може не радувати, що ми не стоїмо. Бодай трошки щось поможемо, на два трактори, як би не було, буде швидше. Ну і все одно, як би не було, погода мороз не пускає, чим раз тим холодніше, і чим раз, я таки маю надію, що чим раз тим буде більше під, підмерзати, і робота таки піде набагато краще. Вже четверта година майже ранку. Туман, туман страшне. Ну, але нічого. Туман, вітер, але робота потихеньку просувається. Не так легко а, йде, як вчора з глибокорозрихлювачем. Вчора, вчора погода була набагато гірша, але глибокорозрихлювач йшов легше, ніж сьогодні карат. Ну, але а, завдяки оцій ситуації, що ми тут зробили таку рокіровочку, ми можемо зараз собі дозволити зробити сьогодні глибоке рихлення під буряк. А, то важливіше наразі. Так, народ, у нас вже майже пів сьомої ранку. І нарешті е, підмерзло так, що вже робота більш-менш адекватна йде. Вже не налипає на каток. А в більшості випадків всюди виїжджає нормально. А, ну, скажімо так, робота стабілізувалася відносно. Так, не ідеальна робота, ну, повторюся словами з минулого відео. В січні ідеальної роботи вже, певно, не може бути. Але наскільки нам дозволяє погода, ми робимо максимум. Ну, робота каратом мені подобається більше, ніж глибокорозрихлювачем. А, краще замішує і ззаді рівненький фон. Трішки більший розхід палива. Получається дванадцять з половиною літрів. Ну і, скажімо так, абсолютно би було адекватне питання з вашої сторони, що, наприклад, Роман, певно, трошечки або щось курить, або що вчора в минулому відео казав, що зарихлити краще. А тут же сьогодні карат.
А, і вихваляю Карата. Ну, дивіться, ситуація абсолютно неоднозначна. І задача максимально швидко завершити сезон. Тому що ми не знаємо, яка буде погода далі. Може в будь-який момент зразу зайти сніг, і ми взагалі нічого не зможемо зробити. А зробити хочеться все. Встигнути хочеться все. І якщо є можливість працювати... Блін, колія на розвороті страшне. Якщо є можливість працювати на два трактори, ми її не опускаємо. Двома тракторами однозначно швидше буде, ніж одним. Через це і е, як тільки підмерзло, ми переіграли всю історію і запустили Карата на кукурудзяну площу, а глибоко розрихлювачем поїхали готувати під цукровий буряк. І то абсолютно, на мою думку, очевидно. Та й Карат краще робить, будьмо відверті, Карат робить рівніше, так чуть е, мілкіше виходить, так на літру більше солярки, але фон е, кращий, замішування краще. І, що немаловажно, для мене особисто, на одному полі буде порівняння. Як себе на другий рік покаже наступна культура, що по рихленню, що по карату, це теж буде інформація, це теж буде досвід для мене особисто. Так що продовжуємо. Так що продовжуємо працювати. Розвидніється. Ще разок постараюся включитися. Ну а так, ще раз вам покажу роботу Карата, як він загортає колії. До речі, Карат колії загортає краще, ніж глибокорозрихлювач, за рахунок трішки більшої швидкості, за рахунок трьох рядів лап. Ну і ззаді ще, якби не було, е- вирівнюючі диски теж е- беруть участь в загортанні тих колій. Так що якось так, народ, працюємо далі. Не зупиняємось. Роботи ще достатньо. Обіцяють нам ще ніби на одну або на дві нічки такий приморозок мінус два градуси.
Так що використовуємо такий час по максимуму. Закінчимо е, роботу на кукурудзяній площі, може ще й спробую на бурячаній площі. Сьогодні заїжджав, пробував, правда, не вийшло вам показати. Ну, скажімо так, тоді ще б не було настільки примерзло, якби зараз заїхати сюди, то може би і йшло. Бо, в принципі, було досить суттєве налипання на, на каток. Ну, стояти без діла не будемо. Ще раз повторюся, максимально швидко нам треба завершити сезон. Січень, погода прошена. Так, йдемо трохи змерзнем. Ну, примерзло капітально. Просто суперово. Нарешті дочекалися ми до ідеального моменту. Ну, дивіться, щоб ви розуміли. Все абсолютно твердо, дивіться, який іній. Це все від вчорашнього вечора його надуло тут. Робота йде доволі, доволі адекватно. Вирішив трошки вилізти, розрухатися і заодно глянути, чи, чи тримаються болти ті, що я прикрутив. Так, все на місці. Катки крутяться. Можемо працювати далі. Ну, якщо з вечора я вже мав величезні сумніви, чи взагалі піде робота, то зараз вважаю теперішні умови майже ідеальними. Вже і під горбок трактор не так буксує, тільки листя ще родить. Ну, робота більш ніж адекватна. Карат перемішує просто суперово. Тут я загортав колії від причепів.
Ну, ще разок вирішив вилізти з трактора. А, по-перше, для себе хочу мірнути глибину. двадцять п'ять. Баба ягодка п'ять. двадцять. двадцять п'ять. Ну, орієнтуємося в середньому на двадцять три двадцять п'ять сантиметрів. Ну, як бачите, перемішано взагалі суперово. Фон ґрунту дуже класний, рівненький. Нема що хотіти в даної роботи. Ні як по витраті палива, ні по якості. Все мене задовільняє цілком абсолютно. А, та й плюс отакі от колії полишалися від, від причепів. Ми їх, в принципі, за один прохід повністю розрівнюємо. Ну, бачите, як гарно примерзло. Ну, крига десь така під пів сантиметра вже. Нормально. От іній стебло рветься, як ріпакове. Замерзле. Замерзле. Ну, то все нам на руку. Скажем так, я вже в якомусь з своїх відео казав, хто вміє чекати, тому все приходить на пору. Так само і нам. Ми дочекалися до ідеальних умов. Ну, не зовсім я вмів чекати, я старався щось зробити, не чекаючи, звичайно. Ну і нічого в тому поганого я не бачу. Тому що нам зараз кожен день на вагу золота, і ніхто не знає, чим то все скінчиться. Може, і дійсно варто було той день рихлити. Ну, ще раз кажу, не шкодую ні про що, тому що буде мати порівняння між рихленням і каратом в подальших культурах. Все, все порівняємо, все побачимо. Так що, народ, На цьому будемо завершувати дану серію. Я вам дякую за увагу, дякую за лайки, за підписки. Коментуємо. Подобається вам дана робота, не подобається. Ставимо лайки, хто ще не підписався, підписуйтеся, попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей, слава Україні! Слава Збройним силам України! Працюємо далі, бо я вже змерз. Треба йти грітися. Так, народ, недовго музика іграла. Коротше, з каратом, певно, буде квітка на той сезон. Обірвало кріплення катка. То вже не перший раз, вже воно варене, усилене. І обірвало його знов. Обірвало, в принципі, по-живому, по зварці. Але, наскільки я бачу, провар був не аж таким сильним. Коротше, підтягуємо. Та й, певно, буде квітка з каратом. Не знаю, чи буде смисл зараз затрачати півдня на ремонт, щоб потім ще півдня попрацювати ним, бо тут лишається фактично гектарів тридцять кукурудзиня. Е, ну і в принципі роботи на карата більше не буде. То я думаю, що певно ми то діло закінчимо все глибоко розрихлювачем. Та й на тім буде квітка. Чуєчка в мене була, що щось буде нині веселе. В принципі, умови спартанські. Ой, добре, народ. Йду я, певно, спати, бо закольцуємо ми там того трактора на, на добу і на тім все станеться. Так, їде швидка медична допомога. Везуть мені троса. Зараз підв'яжемо того катка і їду спати. Ну реально не бачу зараз смислу витрачати купу часу а, на тих тридцять гектарів, які нам залишились. Так. Підв'язали. Битий не битого везе.